Zip-файл YouTube. Я радий бачити вас у себе на каналі, і сьогодні у нас буде трішки треш-контенту. Давненько подібних роликів не було, але, як показує статистика YouTube, вони набирають багато переглядів. Тому, якщо відео вам сподобається, не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал, якщо ви зайшли сюди вперше, і написати коментар з вашою думкою стосовно пристроїв, що ми будемо сьогодні тестувати. Для сьогоднішнього ролика я придбав два самих дешевих павербанка, що продаються в моєму місті. Обидва пристрої ви можете знайти в мережевих магазинах, таких як Копійочка та Аврора. Почнемо по черзі, почитаємо характеристики, подивимось на пакування, далі затестуємо обидва павербанки і з'ясуємо, чи відповідають вони заявленим параметрам і чи коштують вони своїх грошей. Перший павербанк, ось такий Solar Charger No Name, без бренду, я придбав в магазині Копійочка. Обійшовся він мені в 270 гривень. Окрім напису Solar Charger, на упаковці немає ніяких позначок бренду чи виробника. Ну давайте подивимось, що тут написано далі. Позначка Cellular, не знаю, що вона означає, типу цифровий, IPH смартфони, тобто підійде для айфонів смартфонів, IPD tablet підходить до планшетів та айпедів, і тут IPD так само, як і вище, але це мало виглядати би як iPod. iPod, MP3 плеєри, GPS-навігатори і Bluetooth. Ця позначка дуже дивує, так як Bluetooth в цьому павербанку явно немає, але можливо це якби заакцентовано, що він підходить для зарядки Bluetooth пристроїв. І що ж у нас написано на зворотній стороні коробки, тобто тут мають бути його специфікації і якісь основні фічі. На інгліші написано, давайте читати. Підходить для зарядки айфонів, айпедів, андроїдів, GPS-пристроїв, камер та іншого. Написано, що він водо- та пилонепроникний, також ударостійкий і захищений від падінь. Вбудована повна літій-полімерна батарея, що заряджається через потужну 1,2 ватну монокристалічну сонячну панель. Це ми ще перевіримо і про це я трохи розповім. Environmentally friendly silica gel and ABS плюс PS Materials and Rubber Paint Surface Process. My English is very good. Тобто зроблено з пластика, гуми та якихось friendly матеріалів. Силікон і ще там ще щось. Emergency LED Torch.
Ага, це у нас екстрена LED-підсвітка, сховані подвійні USB мікропорти і іде з карабіном. І технічні специфікації, саме основне. Вхід у нас 5 вольт 1 ампер, вихід 5 вольт і 2 порта по 1 амперу. Ну, розміри, габарити і вага 150 грам. Ага, тут збоку у нас ідуть ще аксесуари, що мають іти в комплекті. Це карабін, перехідник для iPhone 4S і micro USB зарядний кабель. Все, більше ніяких позначок немає. І ви знаєте що, я покрутив коробку з усіх сторін і ніде не написана інформація, скільки міліампер видає цей павербанк. Ну що ж, можливо, така інфа буде всередині, але коли я його купляв, на ціннику було написано 10 тисяч міліампер. В коробці більше нічого немає, тільки павербанк і зарядний дріт. Ні карабіна, ні перехідника на iPhone 4 серії. І тут я би хотів зробити зауваження магазину «Копійочка». Коли я купував цей павербанк, видно було, що він був вже кимось розкритий і, можливо, повернений, але повернений без частини аксесуарів. Тим не менш, вони продали його мені по повній ціні. Гарантії як такової магазин не дає, дає всього-навсього 14 днів на повернення товару. І це був такий останній павербанк в тому магазині, що знаходиться біля мого будинку, тому інших варіантів там не було, довелось взяти цей. Ну що ж, дріт. Самий галімий дріт, що я бачив. Ну, бувають, правда, ще тонкіші такі. Ну, але тим не менш він якось працює і якось заряджає. Дротик micro USB на USB Type-A, і я думаю, що його можна одразу викидати і замінювати на якийсь адекватний. Так, ну і в коробочці у нас іде сам павербанк. Взагалі, сама ідея такого павербанку ніби непогана, щоб можна було повішати на рюкзак, як там було на картинці вказано, на карабін, котрого немає в комплекті. Якщо б тут була потужна сонячна панель, він міг би заряджатись, поки ви його несете на рюкзаку, але це тільки ідея, виконання тут аж ніяке. По-перше, оця монокристалічна сонячна панель невідомої якості, невідомого ККД, і її вистачає тільки на живлення одного світлодіода і такої симуляції заряджання пристрою. Ніфіга вона не заряджає, такої панелі не вистачає. Я думаю, що вона має бути раз в 10 більше, щоб хоч якось зарядити акумулятор, що знаходиться всередині. З іншої сторони у нас така світлодіодна підсвітка, плюс ще є ось такий світлодіод. Тут у нас такі гумові вставки по краях. Павербанк мав би бути вологозахисний, пилозахисний та ударостійкий, але перевіряти все це я не буду, ми просто подивимось, як він зроблений. А зроблений він не дуже якісно і виглядає дешево. Давайте подивимось на характеристики, що написані на самому павербанку. Літій-полімерна батарея на 8800 мАh Вхід у нас 5 вольт 1 ампер, вихід 5 вольт 2 ампера або 5 вольт 1 ампер. LED підсвітка 5 вольт пів ампера. Сонячна зарядка 5 вольт 200 мА. Звісно, ніяких 200 мА тут немає, ніякої зарядки не відбувається. Зовнішній вигляд, в принципі, десь на трієчку, на четвірочку, видні стики збірки. Ну, давайте пройдемось по елементам керування. Тут у нас є тільки одна кнопочка. Індикація заряду. Якщо ми один раз натискаємо на кнопочку, нам показується ступінь заряду батареї. Зараз вона заряджена на максимум. Якщо ми затискаємо кнопочку, у нас загоряється такий маленький світлодіодик. Якщо ж ми нажимаємо два рази на кнопку Power, у нас загоряється LED-панель. В принципі, можна використовувати цей павербанк як ліхтарик при відключенні світла, але світить він не сказати, щоб дуже яскраво. Вимикаємо все зайве. З одної сторони тут у нас схований USB-порт за такою гумовою заглушкою, USB Type-A, і з іншої сторони у нас сховані два порта USB Type-A та microUSB. Посаджені вони не дуже рівно. MicroUSB, щоб заряджати сам павербанк, вам доведеться мати дротик з довгим конектором, щоб він нормально сюди входив і корпус не заважав зарядці пристрою. Ну і далі ми будемо порівнювати між собою два павербанки і переходимо до другого фігуранта відео. Це у нас куплений в магазині Аврора і вже має хоч якусь назву бренда. KLGO, модель kp-56, написано 10 тисяч мАч. Обійшовся він мені по знижці на акції за 299 гривень. Написано гарантії один рік, але я не знаю, чи Аврора дає на нього таку гарантію. Коробочка вже виглядає більш преміально, вона на такому магнитику відкривається. Тут у нас вже якісь є позначки High Quality Cell, тобто високоякісна батарея, 10 тисяч мАч, Multiply Protections, тобто є захисти різного рівня. Далі у нас інтерфейс показаний з самого павербанку, але ми подивимось потім ближче. З задньої сторони у нас картинки, як виглядають павербанки, і вони такі об'ємні. Написана модель kp-56, ємність 10 тисяч мАч, і що саме цікаве, написано Rated, тобто рейтингова ємність на 5 вольтах і 2,1 ампер він видає 6200 мАч. На попередньому павербанку ніде було не написано характеристики на коробці, тільки на самому павері написано, що він на 8800 мАч. І не написано, чи то загальна ємність при 3,7 вольтах, чи це рейтингова ємність на 5 вольтах. Енергія 37 Вт годин на 3,7 вольтах, вхід 5 вольт 2,1 ампера максимально, вихід 5 вольт 1 ампер або другий вихід на 5 вольт 2,1 ампера. Ну і тут ще якісь інші особливості. Підтримує всі USB девайси для зарядки, використовує оригінальні А+ батареї, важить небагато, кількість циклів заряду вказана більше 500 разів, є захисти від великого амперажу, вольтажу та короткого замикання. Типу написано, що видає стабільну напругу і струм, що є безпечним для ваших девайсів, і автоматично йде в сон для збереження енергії. Також написано, що він зроблений в Китаї, і тут виробник та імпортер. Навіть на коробці є якийсь QR-код, типу автентифікатор якості. Давайте дістанемо павербанк і подивимось на комплект. В комплекті у нас теж нічого особливого, дріт зарядний, до речі, Type-C. Теж я б не сказав, що він дуже якісний, але виглядає трішки краще, ніж на попередньому. Все одно не рекомендую використовувати такі ось кабельки, особливо на інших пристроях. Купіть щось нормально, гривень за 200, типу Базеусів, Хоко, хоча б щось такого рівня. Цими дротами я користуватись не рекомендую. Ага, в коробці у нас ще якась китайська гарантія. Ну, звісно, в Україні вона працювати не буде. Так, ну і сам Powerbank виглядає, до речі, непогано. По інтерфейсах нас не намахали, два USB Type-A, USB Type-C та micro USB. Тут у нас індикатор заряду і кнопочка. Затискаємо кнопочку, починають світитись світлодіоди і показувати ступень заряду. Так, характеристики, що ж тут написано? Модель kp-56, ну і все те саме, що на коробці. Збірка, я б сказав, непогана, нічого не стерчить, на 4 з плюсом по п'ятибальній системі. Самі роз'єми не утоплені і стоять більш-менш рівно, тобто паритись з довжиною конектора зарядного пристрою вам не доведеться. До речі, по вазі, на жаль, у мене немає де їх заміряти. Ну, оцей klgo важить, ну, рази в два більше, ніж оця штука. Ну що ж, а тепер я вам покажу, чим я буду заміряти ємність обидвох павербанків. У мене немає якогось спеціального навантаження для таких випадків, тому я буду використовувати в якості приладу замірювання ось такі два USB-тестера, а під'єднувати в якості навантаження буду світлодіодну лампу із тої ж самої Аврори. Ось така світлодіодна кільцева лампа з підставочкою USB Type-A. Ми під'єднуємо до першого з павербанків, включаємо її на самий потужний режим, і ця світлодіодна лампа споживає приблизно 1,1 ампери. Бачимо, що напруга не просідає, 5 вольт видає нам павербанк, і якщо ми поклацаємо тут на тестері, Ми можемо виставити собі режим, де ми будемо бачити, скільки міліампер віддав нам Powerbank. І щоб не гаяти час, я беру другий тестер і беру другу ідентичну лампу. Вона споживає трішки менше, але зараз вам покажу скільки. Приблизно 0,84-86 ампери, і напруга на цьому павері вже просіла до 4,86. Ну що ж, лишаємо так, повернемося, коли павербанки розрядяться, і подивимось, скільки вони віддали ємності. Хочу попередити, я тут не претендую на якісь лабораторні досліди, це все домашні спроби вияснити, чи вартують своїх грошей самі дешеві павербанки в мережевих магазинах по типу Копійочки та Аврори. І так, перший павербанк вже затушив лампу, тобто заряд закінчився. І давайте зараз підключимо наш тестер до іншого паверу і подивимось, скільки віддав павербанк з Копійочки міліампер годин. І ми бачимо 2172, і розрядився він за 2 години 33 хвилини. 2172 міліампер години. Це у нас явно не те, що було заявлено на самому павербанку 8800 мА, і не те, що було заявлено на ціннику 10 тисяч мА. Навіть якщо цей показник вказаний на корпусі, це при напрузі 3,7 вольти, на 5 вольтах він мав би видати приблизно на третину менше, тобто десь 5000 мАч. Чекаємо ще деякий час і подивимось, скільки міліампер видасть нам павербанк із магазину Аврора. Пройшло ще трохи часу, і другий павербанк так само розрядився під навантаженням у вигляді кільцевої світлодіодної лампи. Беремо тестер і дивимось на іншому павербанку, скільки ось цей kp-56 віддав міліампер. І так, павербанк з магазину Аврора віддав за весь цей час 5608 мАч. Так, звісно, це теж не відповідає заявленим, але близько до rated capacity, тобто ємності, котру павербанк може видати на 5 вольтах. Ну що ж, а тепер давайте підіб'ємо якісь підсумки по такому швидкому і трешовому огляду та тестуванню двох павербанків. І так, перший девайс із магазину Копійочка. Давайте я спочатку розповім про його плюси. Так, вони тут навіть є. Плюс, тут є ліхтарик. Ну, а все інше – це загальні мінуси. Зроблений він не дуже якісно, місця з'єднання корпусу не дуже щільні, гумки ніби тут є, але все це виглядає ну так дуже дешево. Також нас обманюють на рахунок ємності батареї даного павербанка. Замість вказаних на ціннику 10 тисяч мА і вказаних на самому павері 8800, у нас всього 2170 мА.
Скорше за все, всередині стоїть якась неякісна вживана батарея, аби було. Також ось ця сонячна панель, котра має заряджати павербанк, взагалі ніяк не працює. Це муляж та маркетинговий хід, щоб більше людей велось на покупку такого девайсу. Мій висновок – це повний скам, і своїх 270 гривень даний павербанк не вартує. По суті, це ліхтарик з функцією павербанку. Ємності цього паверу вам не вистачить навіть на повну зарядку якогось потужного смартфону. No Name павербанк із магазину Копійочка під назвою Solar Charge не рекомендую. Ну а універсальна мобільна батарея із магазину Аврора мене навіть здивувала. Я думав, її показники будуть гірше, але пакування і сам павербанк виглядає набагато краще. Тут написана як і повна ємність, так і для напруги в 5 вольт і 2 ампера. До неї він, правда, теж не дотягує. Замість 6200 він показав 5600. Але тим не менш, на повну зарядку якогось потужного смартфона або мого айфона, в котрому батарея всього 1500 мА, мені вистачить на 2,5 зарядки. Плюс тут є Type-C вхід, його спокійно можна покласти в кишеню. Так, тут немає ніяких ліхтариків і додаткових свистоперделок, але за 300 гривень, я вважаю, можна собі придбати з обмовкою, що немає нічого більш адекватного в продажу. Я сам для себе використовую ось такі куплені корпуса на AliExpress під акумулятори типу розміру 18650, під 6 штук. Акумулятори мені прислав підписник, посилання на його магазин я лишу в описі до відео. Такі корпуси вже дозволяють мати більшу ємність, плюс підтримують різні протоколи зарядки до 12 вольт і 1,5 ампера, і такими саморобними паверами користуватись вже набагато краще і зручніше. Ну що ж, ось таке було трешове відео на моєму каналі. Пишіть вашу думку в коментарях, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, ставте вподобайки, обов'язково донатьте на ЗСУ. Ну а з вами був Lycane, і до зустрічі!